Вітаю вас на каналі Українська хвиля. Сьогодні говоримо про кардинальні зміни, які очікують на українських пенсіонерів з наступного місяця, з першого липня. Змін багато, про них повідомили безпосередньо у Міністерстві соціальної політики. Зараз розберемо деталі, тому що обіцяють значне покращення, але аналітики анонсують і передбачають, попереджають громадян про проблеми, які можуть виникнути в отримувачів соціальної допомоги першочергово. Також сьогодні говоримо про ідентифікацію пенсіонерів. Є цікава інформація. Зараз надам деталі, як завжди, коротко та інформативно. А поки попрошу підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. Нас уже понад сімдесят тисяч. Дякую кожному за довіру і за підтримку. Надзвичайно цінно і надзвичайно приємно. Як відомо, уряд ухвалив постанову під номером шістсот дев'яносто п'ять, яка передбачає низку змін для громадян України, що потребують соціальної підтримки, саме соціальної допомоги виплат від держави. Відповідно до ухвалених змін, з першого липня Пенсійний фонд має призначати та виплачувати соціальну допомогу певним категоріям, їх чотири громадян. Кому саме? Це соціальна допомога особам, які мають інвалідність, особам, які не мають права на пенсію, тобто так звана соціальна пенсія, як її називають в народі, хоча насправді такої назви немає. Наступна категорія – соціальна допомога на догляд, тобто особам, які потребують догляду. Особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю. Це третя категорія. Четверта – це допомога на поховання особам, які одержали державну соціальну допомогу та не мали права на пенсію. Особам з інвалідністю, особам з інвалідністю з дитинства, а також дітям з інвалідністю. Вказують у Кабміні, це черговий крок до централізації та цифровізації соціальних послуг та підвищення їхньої доступності для громадян. Ось так обіцяють покращення, тому що начебто соціальна допомога стане доступнішою для значної частини українців. Але що стосується тих громадян, які вже одержують соціальні виплати, тобто соціальну підтримку від держави, нічого не змінюється. Зміни стосуються тих людей, які потребуватимуть цієї соціальної підтримки у майбутньому і подаватимуть вже заяви не до органів соціального захисту, а безпосередньо до пенсійного фонду. І не лише до нього, тому що є ще варіанти, куди можна подати заяву. І вони наступні. Можна особисто прийти, як я вже сказала, до пенсійного фонду, тобто до сервісного центру, і подати необхідні документи. Другий варіант – відправити ці документи поштою на адресу пенсійного фонду. Третій варіант – передати їх через уповноважену особу виконавчого органу місцевої ради. Ну, це мало хто буде цим займатися. Четвертий спосіб – подати заяву через Центр надання адміністративних послуг, тобто безпосередньо через ЦНАП. І п'ятий спосіб, найзручніший для значної кількості громадян, це онлайн через веб-портал Пенсійного фонду. Але тут є один момент, тому що поки що ця послуга не запрацювала, обіцяють з першого вересня започаткувати її, запровадити ось цю можливість, щоб люди через могли подавати свої заяви через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду. Що стосується урядової постанови під номером шістсот дев'яносто п'ять, даю посилання на неї в описі під цим відео. Там же буде завантажений зразок заяви, як потрібно подавати цю заяву, що потрібно вказувати, якщо ви претендуєте на соціальну виплату від держави. Можете завантажити цей документ і скористатися ним у разі необхідності. В уряді пообіцяли, що процес розгляду заявок, а також призначення соціальних виплат значно пришвидшиться, тому що ось ця цифровізація принаймні має допомогти у цьому процесі. Так це буде чи не так, питання ще потребує розгляду, але обіцянка така є, що ось ця цифровізація, ось ці зміни дозволять пришвидшити, спростити громадянам України отримання їхньої фінансової підтримки від держави. Мінсоц, замість обігу паперових відомостей буде цифровізація процесів. Людина звертатиметься з будь-якої доступної їй точки, а заявка через онлайн-сервіси потраплятиме одразу в опрацювання працівнику пенсійного фонду, а після розгляду призначатиметься виплата на картку людини в тому банку, де вона обслуговується. Обіцяють, що завдяки цифровізації всі заявки будуть обліковуватися онлайн, і це значно швидше, чим старим способом, коли потрібно було обробляти паперові документи. І це дозволить ліквідувати, кажуть у Мінсоці, накопичені борги. Тобто ось таке покращення життя. А тепер розглянемо, що ж на практиці можливе, які, які проблеми, тому що навантаження на пенсійний фонд буде дуже значно збільшене. І, звичайно, абсолютна більшість людей звертатиметься все ж таки до сервісних центрів пенсійного фонду, а не подаватимуть заявки онлайн, тому що дуже багатьом це важко зробити, і взагалі не у кожного є доступ до цифрових сервісів, тому що взагалі не в кожного є комп'ютер чи смартфон. Хоча в уряді і пенсійному фонді запевняють про ось таке покращення життя українців, що йдеться лише про технічні моменти, насправді це не так, тому що одержувачів соціальних виплат ретельно перевірятимуть. Ось що зазначають аналітики. Пенсійному фонду потрібно до першого січня двадцять шостого року перевірити відповідність одержувачів державної соціальної допомоги критеріям вразливості. Тобто ще раз ретельно перевірять доходи всіх, хто отримує соціальну допомогу. Виключення зроблять для осіб з інвалідністю першої групи та дітей померлого годувальника. Тобто ось ці дві категорії, їх доходи наново не перевірятимуть. Так чи інакше, за результатами перевірки частині громадян України виплати можуть скасувати. Стало відомо, що до першого жовтня певні категорії українців мають пройти ідентифікацію для того, щоб отримувати соціальну допомогу від держави. Це особи, які проживали або проживають у зоні бойових дій на окупованих або деокупованих територіях. Чому саме для них? Річ у тому, що після початку повномасштабного вторгнення, тобто з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, частина управлінь соціального захисту втратили можливість працювати у зоні бойових дій. Тому на час дії воєнного стану соціальну допомогу людям, які проживали або проживають у цих регіонах, почали виплачувати з урахуванням спеціальної постанови Кабміну під номером двісті чотирнадцять від сьомого березня двадцять другого року. І тепер цим громадянам, які за спрощеною такою процедурою отримали соціальну допомогу, потрібно пройти ідентифікацію. І списки тих, кому потрібно пройти перевірку, Міністерство соціальної політики обіцяє оприлюднити згодом, це найближчим часом. Але ось ця категорія осіб, саме хто проживав або проживає у зоні активних бойових дій, окупованих або деокупованих, це, безперечно, потрібно пройти ідентифікацію. Для того, щоб пройти ідентифікацію, це можна зробити як фізично, відвідавши пенсійний фонд, чи в онлайн режимі. Буду зупинятися на питанні ідентифікації, тому що як пройти її неодноразово показувала і розказувала. І зараз в описі просто під відео дам це посилання, щоб ви могли ознайомитися з процедурою. Ну, досить просто, звичайно, найкращий спосіб – це фізично підтвердити свою особу. Якщо такої можливості немає, це можна зробити в онлайн режимі. Залишаю посилання, якщо для вас актуально, переходьте, ознайомтеся, як це легко, просто і доступно зробити.
Ось що зазначає аналітик. У разі непроходження ідентифікації до першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року допомогу можуть призупинити, а кошти зберігатимуться на рахунках пенсійного фонду до з'ясування обставин. Якщо ідентифікацію буде пройдено пізніше, виплату відновлять і продовжать від дати її призупинення. Тобто таким самим чином, як при ідентифікації пенсіонерів для тих, кому потрібно її проходити. Коробкіна під вивіскою подальшого об'єднання органів соціального захисту та пенсійного фонду найбідніші верстви населення додатково отримують порцію, нову порцію інвентаризації, верифікації, ідентифікації і таке інше. В уряді це красиво називають адресність виплат. А допом-, тобто допомога передбачається для тих, хто її найбільше потребує. А на практиці просто більше мороки для громадян. Я нагадаю, що з першого липня в Україні запроваджують базову соціальну допомогу у розмірі чотири з половиною тисячі гривень. З першого липня для чотирьох категорій українців, для решти з першого жовтня. Також не буду зупинятися детально на цьому питанні, тому що у мене було відео, де досить інформативно, як я вважаю, розповіла про ось цю виплату, про ось цю нову державну ініціативу. Також залишаю посилання в описі під відео, і якщо для вас актуальна ця підтримка, переходьте і ознайомтесь. До речі, що стосується ідентифікації саме пенсіонерів. Якщо громадяни проходили ідентифікацію через банки, де вони отримують виплати, то тепер уряд зобов'язав ці банки передавати інформацію про проведення фізичної ідентифікації безпосередньо до пенсійного фонду. Це має відбуватися автоматично. У пенсійному фонді повідомили про ще одну зміну, яка стосується ідентифікації. А можна перевірити, чи пройшли ви цю ідентифікацію безпосередньо в своєму електронному кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду. Тепер в особистому кабінеті можна побачити нову категорію, а саме «Моя ідентифікація». Там відображається дата останньої ідентифікації, а також джерело, за допомогою якого вона була проведена. Це може бути пенсійний фонд, це може бути банк, тобто той спосіб буде вказаний, який використовується пенсіонером для того, щоб підтвердити свою особу, що підтвердити, що людина є живою і має, повинна, має право отримувати свої виплати від держави. Також в описі під цим відео шукайте посилання на детальну інформацію про те, як перевірити свою ідентифікацію.
Продовжую слідкувати за змінами, зокрема у пенсійному законодавстві. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно публікую найважливіші і, на мою думку, найцікавіші українські новини. Ви можете підписатися на десятки різних телеграм-каналів, але я це вже зробила за вас і щоденно відстежую актуальні події в Україні. Приєднуйтесь і бережіть себе.